Білобог і Чорнобог. І поринув у свою глибоку думу Сокіл-Род. І довго-довго думу думав. І зніс він два яйця, біле і чорне. Впали вони в озеро Живої Води, і вродилися з них Білий Лебідь і Чорний Лебідь. Попливли вони назустріч один одному і стали люто битися. Тоді з вершини Дуба-Стародуба сказав їм сокіл: "Зупиніться!" І лебеді перестали битися. І сказав сокіл: "Я даю вам слово і розум. Вийдіть з води і станьте обабіч мого дуба." Вийшли лебеді з води і одразу перетворилися в людиноподібних велетнів. Тільки в одного шкіра була біла, волосся русяве, очі блакитні, а в другого все було чорне, і шкіра, і волосся, і очі. І сказав сокіл їм: "Зірвіть з дерева по яблуку, з'їжте їх." З'їли велетні по молодильному яблуку і відчули в собі силу неймовірну. І сказав їм сокіл: "Тепер ви невмирущі боги." І вклонилися йому велетні. І сказав сокіл білошкірому: "Ти є Білобог, володар світла і білого світу, та всього, що створиш у ньому." І сказав сокіл чорношкірому: "Ти є Чорнобог, володар ночі і пітьми, та всього, що створиш у ній." І сказав він обом: "Ви є добро і зло, краса і погань, і ви будете вічно, бо ви є життя. І ті, що прийдуть, не зазнають добра без зла і краси без погані, тож не знатимуть, що таке життя і навіщо жити в ньому."